Ручний виривач бур'янів стане корисним придбанням, якщо ви займаєтеся городом та садом і втомлюєтеся від прополювання ваших грядок звичайним традиційним способом. Спеціальна конструкція інструменту з високою рукояткою дозволяє виривати бур'яни з коренем і при цьому не нахилятися. За допомогою трьох довгих загострених зубців на кінці виривача, які підходять для будь-якого ґрунту, інструмент легко видалить бур'ян разом з коренем, що вбереже ваші грядки від його повторного росту. Виривач легкий у використанні та не потребує надмірних зусиль. Для того, щоб ввести інструмент в землю, достатньо ногою натиснути на упор для ноги, який знаходиться біля основи виривача. Поверніть рукоятку виривача, щоб витягти його з землі разом з бур'яном. Легко натисніть на ручку інструменту, щоб очистити виривач від бур'яну та землі. Замовляйте!